Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, звершуємо молитву Ангел Господній, подячну і прохальну молитву у ваших та наших наміреннях. Цариця наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, і Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойний я воістину тебе величати, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божа, під Твій покров клякаємо, падаємо на коліна в наших мольбах, молитвах, проханнях, болях і зітханнях. Просим про мир в Україні, про перемогу України у справедливій визвольній війні проти російських загарбників та збереження людських життів. Дорогі в Христі, нагадуємо і просимо про наше прохання та оголошення. Наша молитовна група хоче придбати авто з Литви на Донеччину для шістдесят восьмої єгерської бригади. Для цього нам потрібно дві тисячі євро. Дякуючи вашим лептам і пожертвам, молимося за всіх жертводавців. Ми вже зібрали майже тридцять сім тисяч гривень. Просимо про пожертву. Номер картки вказаний в цій трансляції протягом всіх публікацій, протягом дня. Щиро дякуємо, нехай Бог благословить вас за вашу жертовність. Гарної Божої неділі усім нам. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!